Вітання, мої любі друзі! Сьогодні я хотіла би з вами обсудити тему літніх парфюмів. І не просто ті, які якоюсь, якимось бачком вони можуть асоціюватися з літом, а саме ті, які для мене особисто є квінтесенцією літнього часу. І погнали без довгих е, слів. Перший аромат, про який я хотіла б вам сказати, це мій улюблений Chanel Beige. Обожнюю бутікову лінійку Chanel взагалі. У них, я не знаю навіть, чи є у них там щось погане, кожен парфюм являється просто бриліантом, на мій погляд. І оцей Chanel Beige – це, уявіть собі, квітка франжипані, от вона у мене на бекграунді зображена зараз, оця квітка з франжипані, яка має просто небесний аромат, який безкінечно солодкий, кремовий, дуже заспокійливий, дуже сексуальний аромат. Дуже мені подобається. У нас в Лос-Анджелесі, якщо прогулятися от просто вулицями, у багатьох людей росте це деревце невелике, таке товстеньке, і коли на ньому розквітають ці квіти, вони просто неймовірні. І оцей аромат, він являє собою втілення концепції Chanel, яка є така дуже міська, дуже така витончена. Але от уявіть собі літо у Парижі десь, у якомусь чудовому паризькому саді, там, де квітнуть оці франжипані, які не являються там, звісно, ніякими ендеміками, це більш гавайська така історія. І от це місто і Гаваї <laughs> в місті прямо. Тобто це така витончена франжипані, яку тільки можна собі уявити, і все це з таким додатком меду, такого світлого, рідкого меду, який, якщо ви його з'їсте, ви чуть-чуть будете відчувати таке, як шершавість таку, де трошечки. Я не знаю, це просто неймовірний аромат, який дуже тонкий, який хвостатий, оставляє за собою шлейф, і дуже багато людей його відмічають, і він просто сладострасний. І якщо ви його будете пробувати, а, наприклад, в магазині десь, а, обов'язково майте такий опит, щоб нанести на себе його дуже-дуже багато і, ну як, не дуже багато, но щедро ним политися для того, щоб не просто спробувати його отак, бо так це він не покаже себе таким чином, а іменно а, саме дайте йому відкритися на вас і попрацювати. Це просто неймовірна городська, така літня франжипанієва історія для дуже витончених дівчат і жінок. Слідуючий аромат, про який піде розмова, це у нас буде TutùBlanc. У мене TutùBlanc, є ще Tutu в рожевому флаконі, і різниці між ними ніякої мною не замічено, і на фрагрантіки там теж тільки одна відмінність, там е, смородина, там лист смородини, но якщо порівнювати їх side by side, ви не помітите жодної відмінності, тож можете брати той, який вам більш доступний. І цей аромат включає в себе ноту кокоса, який дружить, просто товаришу, товаришує з фруктами. Заявлене яблуко, смородина, малина. Так дуже складно сказати, мабуть, якась більш яблучна малинова історія, але от ця солодкість кокосу, вона відтіняється кислими такими фруктами, і це дуже весело, це дуже по-днівному, це дуже, я не знаю, як можна сказати, чи можна сказати молодіжно, але да, цей аромат, аромат він саме такий дуже молодий, дуже жвавий, яскравий і саме такий літній, сонячний, і я вважаю, це один із тих представників, який може вам дуже класно заякорити літні моменти, якісь прогулянки просто містом, і це просто неймовірна штука. Мені дуже подобається, дуже літній. Слово дуже-дуже у мене, мабуть, дуже багато. Вибачаюсь. І слідуючий аромат – це «Діалог з Венерою». Я вже показувала цей аромат у своєму а, предыдущому відео, і моя думка про нього, ну, залишається такою самою. Я просто хочу підкреслити, що це не тільки аромат Венери, але це аромат просто абсолютного такого відпочинку, насолоди, і е, якщо ви його вдихаєте, то це таке морозиво, яке підтаяло, саме ванільне морозиво, і навкруги вас якісь квіти, і все це дуже м'яко, дуже округло, і тут нема ніякого спора, ніяких протилежностей, тут просто насолода, насолода е, у квадраті, у кубі, у будь-якій високій ступені. Неймовірний аромат, дуже солодкий, приємний і розслабляючий. А слідуюча трійця, про яку піде розмова, це у нас буде SoleilBlanc. Я зібрала, от як ви бачите, все, що, на, я думаю, можна зібрати із SoleilBlanc, бо дуже полюбляю цей аромат. І Е, єдина різниця між Eau de Toilette і Eau de Parfum – це те, що Eau de Parfum він більш непрозорий. Це обидва аромати, вони дуже літні, оскільки вони мають от цю фісташку, білі квіти, іланг-іланг, який теж є просто квінтесенцією літа. А, але у Eau de Toilette трохи більше нот, і я б сказала, в принципі, він просто більш прозорий і менш стійкий. І якщо ви обираєте між двома, я б сказала, що SoleilBlanc Eau de Parfum, мабуть, більш надійний вибір, більш такий англійською мовою versatile, то що ви можете менше, більше нанести і цим регулювати його якби дію. Прекрасний аромат, але він а, має свій оцей вайб саме томфордовський. І якщо TutùBlanc він не має якогось подвійного дна, і так само, як Діалог з Венерою, так само, як Chanel, там все чітко і понятно. Chanel – городська витонченість, TutùBlanc – це просто радість, щастя, Діалог з Венерою – це таке повне розслаб... повний такий відпочинок, дуже такий чуттєвий, чуттєвий відпочинок, то SoleilBlanc, він такий чуть-чуть, англійською мовою є слово naughty, це такий чуть-чуть як вредненький ребенок, тобто у нього є трошечки такий вайб, ніби небезпека якась чуть-чуть, яке, якась, такі, якась така інтрига. Він непростий, він, він не просто от молочко для тіла на сонце, да, від сонця, там, чи то, що всі кажуть, це молочко для тіла, сонячний крем, я не знаю цих всіх порівнянь, наскільки вони мають смисл, тому що те, те, що, наприклад, у нас продається в Америці для, для тіла там на пляж, воно зовсім не обов'язково пахне квітами франжипані, оцим всім, що називають зараз е, кремом для сонця, оце все таке. Це дуже цікава така історія, трошечки така вредненька. Е, слідуючий аромат у нас буде Gucci. Gucci пісня німфи. А ось така коробочка у цього аромату. Це мій е, новенький аромат, і зазвичай я викидаю коробочки, а в цей раз мені захотілося її зберегти, бо вона така неймовірна. І е, це лінійка, теж е, нібито бутікова лінійка від Gucci, називається «Алхімічні сади».
І із цієї лінійки оцей аромат, він дуже сильно <laughs> сподобався мені. Сподобався настільки, що я вирішила його прямо взяти цілий флакон. А, значить, сама композиція – це оцей цвіток франжипані, який біля мене. Потім це тіаре. Тіаре – це такі кустарники з такими п'ятилистковими, п'ятипелюстковими квіточками невеликими, які пахнуть як ніж щось середнє між франжипані і жасміном. Теж такий дуже кремово, такий класний аромат. Також тут є іланг-іланг, що теж є білою квіткою, яка неймовірно солодко пахне. І ваніль. Все, тут нема ніякої деревинності, тут нема ніяких мускусів, нічого такого тут нема. От просто квінтесенція, просто оцих найсолодших, найпрекрасніших квіт, які тільки можуть бути. А, вот, так що, якщо ви будете його десь е, слухати, я вам дуже рекомендую а, поливатися їм подалі від носу, для того, щоб від е, місця, де парфум розпилений, і вашим носом було якась а, дистанція якась, щоб ці молекули могли gracefully достичь ваших ноздрей і порадувати вас. Ну, він дуже непрозорий, дуже сильно квітковий, от просто максимум, максимум, що можна, що може бути від оцих чотирьох супер квіток. Обожнюю цей аромат. А, я, кстати, не сказала, як він називається. Він називається A Chant for the Nymph. Пісня для німфи. Прекрасний аромат. І слідуючий останній аромат на сьогодні, це у нас буде KeikoMecheri Peau de Peche. Цей аромат, він дуже відрізняється від всіх тих, що я вам сьогодні показала, бо він є саме таким прозорим, прозорим ароматом. І якщо ви подивитесь на його піраміду, наприклад, на фрагрантики, то ви дуже сильно здивуєтесь, тому що зараз у мене тут комп'ютер мій заснув. Я вам просто хочу показати цю піраміду. Вона абсолютно для мене, то що англійською мовою називається misleading. Збиває з толку. Значить, шкурка персика, ну, що каже сама назва парфума, Peau de Peche. Peau – це шкіра, pêche – персик. Пудрові ноти, мускус, корінь ірісу, сантал, інші деревні ноти і амбра. І якщо ви читаєте, от бачите ці ноти, вони вам можуть дати достатньо таке враження, ніби це щось таке помадно-косметичне, важке, а насправді це просто літня якась така історія, дуже прозора, я б сказала, А, теж дуже міська, дуже така городська, да, то есть, цей аромат не має вайбу такого е, відпочинку, скажімо, там у селі чи десь на пляжі. Це саме от про місто, про таку витонченість і прозорість. Е, прозорість. Ой, дуже красивий аромат. Я не люблю персики зазвичай в парфюмерії, бо зазвичай вони звучать дуже якось так неприємно, забивають всі якось звуки, вони такі не дуже красиві, як для мене, і асоціюються більш з бархатом. А тут асоціація з тонким шифоном, з такою прозорою шкіркою, знаєте, персика, який ви кусаєте, і він просто виливається, знаєте, цей сок. Дуже красивий, і пудри я тут не б сказала, не сказала, що я відчуваю пудру. То, що тут є корінь іріса, він теж доволі такий незвичайний, не такий, як завжди іріс буває. Дуже красива, цікава композиція і дуже сильно прозора, витончена і літня. От я вважаю, що якщо ви, вам надоїли, наприклад, Chanel Chance, Cristal, Versace і все таке інше, от вам хочеться чогось більш, от теж в цю сторону, да, такої витонченості, але щось чуть-чуть інше, спробуйте Peau de Peche, бо він дуже-дуже-дуже цікавий аромат і супер літній. Я от його не бачу ні в який інший період, крім а, літа. І от купила я його теж того, передудущого літ, в передудущому літі. А, і останній аромат, він для мене не є е, саме літнім, але я просто хочу вам сказати про нього. Це BiancoLatte, про який, я впевнена, ви тисячу разів вже чули. І я теж про нього дуже-дуже багато чула. Я дуже late in the game, як можна так сказати, дуже пізно я проснулася, прокинулася. Але цей аромат для мене є заміною, не те, що заміною, а от уявіть собі, ви берете і робите собі лімонад, чи каву, чи е, чай, і оцей аромат – це ложечка цукру. От любий аромат, який вам подобається і в якому вам хотілося б більше солодкості, більше ем, ванільності, от більш такої чуттєвості і ем, такої неги, е, і я вам рекомендую придбати оцей аромат, бо для мене він, я їм іноді користуюся і просто окремо, я його додаю в свій е, крем для тіла, який у мене без запаху, я просто в нього пшикаю якийсь аромат спочатку на руку, отак от дую, щоб спирт у, у, ушов, і потім туди е, кладу крем для тіла і наношу його на шкіру. І він <laughs> залишає просто настільки неймовірний аромат, і якщо його вдихнути от просто з флакона, там дуже багато меду, я б сказала, і здається, він може прямо придушити, але не робіть цього висновку. От просто якщо ви його будете пробувати десь в магазині, теж розпиліть його десь на себе і просто дайте йому спрацювати, щоб от хвиля цього аромату дійшла до вас, і ви зрозумієте, про що він. От, його можна і просто як він є наносити, або можна підсилювати просто любий аромат. Я не прихильниця вмішуватися в композиції, які вже створені, але от саме з цим ароматом це дуже безпечно робити. Він просто додає сладості. І от якщо в Chant for the Nymph мені трошечки не вистачає ванільного аспекту, от я їх поєдную і все, це для мене щастя. Тож, якщо ви велика прихильниця чи прихильник ванільних, саме ванільних, солодких, таких як морозиво ароматів, то ну, це просто ложечка цукру у ваш е, абсолютно любий парфум, в якому вам хотілося б більше от саме цього ванільного, карамельного, такого мороженого аспектику. А, от і весь мій розказ про літні парфюми, літні квінтесенції оцього розслаблення, яке ми хочемо отримати влітку, для того, щоб потім зимою і осінню, коли йде а, сніг, дощ, ще щось, просто вдихнути і перенестися в той час, коли було тепло, було морозиво і було дуже класно. А обов'язково напишіть мені, чи ви знаєте ці парфюми, чи ви теж вважаєте, що вони, що, що вони являються квінтесенцією літа. Мені дуже цікаво це узнати, і які парфуми ви використовуєте для того, щоб запам'ятати найкращі моменти найкращого періоду року, який я дуже сильно люблю, це літо. Дякую вам за увагу і до дуже скорих зустрічей. Пока!